Ще раз усім привіт. Пройдемося ми по бурячкам до своєї цієї. Такий дощик пройшов, бурячки вон в хазяйство теж непогані. Такі будуть сахарні, нічого. Не хочу просто тому сусіда соя лишній раз її топтати. У нього трошки раніше вона посіяна, я думаю, він її раніше трошки буде молотити, чим я накатувати колії. Хоча там дорога має бути попід дорогу там, але вже як сусід вигорав, коротше, і це і засіяв, то навіщо, коротше, їздити там топтати щось? І за те, щоб тільки приїхати подивитись на сою. Це зараз ми йдемо на сою, де саме пізній посів сої. Ну, один, ні, ще буде одне поле, де ще пізніше посіяно. Ну тут вона взагалі пізно посіяна. Так що такі от справи, коротше, що там у нас по цінам, блядь, сидимо всі в жопі, да? Ціни нема. Сказки нам щось розказують у світі. Не врожай це по факту. Вже повсюди, і по соняшнику, і по кукурузі згоріло, не тільки там в Румунії, всіх Молдавіях. Ну і в нас, але коротше, нас тут всім, коротше, ротик закривають. Та й сидимо, думаємо, за що продавати. Я не буду продавати, буду молотити, що то продам, щоб віддавати долги. Коротше, за ногами липне було. Віддавати долги і коротше, і буду сидіти чекати ціни. Ждун буду, як кажуть. Тому що за 2 роки вже так напрацювали, що нема чим здачі давати. Людям стидно в очі дивитися. Так що такі справи. Так, доходимо до самого пізнього, одного з самих пізніх посівів сої. Зараз подивимося, що там у нас. Я трошки зайду. Тут якби сусідська соя, ну є і моя соя. А мишію понабираю, коротше. Вже тапочки мокрі. Йдемо, зараз подивимося, що у нас тут по сої. Та як завжди, пізній посів, коротше. Він завжди радує. Цвіте, боби. Так, тут я заїжджав завжди на топчу. У мене є два кубла десь мишію було. Тут теж. Коротше, пізній посів сої. Ну що, вона мені в пояс цвіте. Закладається, бобі вже йо-майо. Цвіте, цвіте, цвіте. Не переживаю, буде тут ще соя. Та соя на місяць раніше посіяна. Є ось то кубло, це все-таки. Мишию, коротше. На місяць посіяна та соя, бачите? Далі, от вона відрізняється. На місяць раніше. А тут що у нас? Та виноградні лозди, все як треба. Цвіте.
Мабуть, ми звідси і насіння заберемо. Подивимося, бо мені щось нравиться іменно, як воно цвіте. І бачу, що тут можна буде взяти гарний насінньовий матеріал. Соя цвіте розовими квіточками. Це значить, треба звідси забирати. Треба йти вже тако подивитися туди далі. Чи не проскакують білі, дивіться, що наверху робиться. Ні, є, де-не-де. Я не буду брехати, я спеціально мішаю сою. Одну, коротше, пізню, а другу ранню. Як завжди, той посівний бікбек, де він там, він завжди теряється. Ну, він потерявся на цьому полі. І зараз ще на тому полі, де може ми заїдемо. Я не знаю, чи там мені дозволять відео знімати. Ми заїдемо, я покажу. Може потерятися там. Я оце зараз їжджу, вичисляю по цвітінню, щоб, коротше, забрати звідти насінньовий матеріал. Ну, це більш всього тут. У мене ділянка 2,4 гектара. Хай там по 3 тони вродить. Вже буде тонн 7. І там в мене є 5 гектарів. І там хай вона вродить теж по 3 тони, 15 тонн мені хватить, коротше, 20 тонн посівного матеріалу. Ну, ще по-любому я буду підмішувати, то коротше, такі справи. Це мій секрет, я вам тільки що його здав. Що я підмішую сою, коли сію сам для себе. Трошечки додаю. У мене соя 93 дні, а я додаю сою 85 днів. Ну, на тиждень раніше. Тільки по одній причині, що, коротше, її молотити легше. І по-друге, коли ти приходиш, дивишся, що якщо в тебе там даже не догони є, то та соя, що 85-ка якраз. Коротше, коли влажність сої 16, ти сміло її молотиш, буртуєш, через 2 тижні приходиш, робиш її на влажність, вона в тебе лежить 14. Тобі ж база. 14 — це для мене база. 12 я ніколи не кладу, 10. Ну, то залежить від року. Був такий рік, що ти хотів, не хотів, молотив, вона 10 була. <laughs> Так що такі от справи. Секретик вам свій здав. Все, всім пока, ставимо лайки, вітер, вибачайте. Надо мікрофон якось купити. Все. Підписочки з вас ще.